Очікування якоїсь трипл ей гри, в яку ти хочеш пограти, буває нестерпним. Незліченна кількість затримок або навіть загроза повного скасування тільки погіршує ситуацію. Але витоки інформації можуть як підігріти інтерес, так і розлютити геймерів, як нашкодити, так і прорекламувати гру. Можливо, це банальний злив нового персонажу або гірше, сюжетні спойлери, які магічним чином опинилися в цих ваших інтернетах перед самим релізом. Буває таке, що гра навіть ще не вийшла, а вже доступна на торрентах, незважаючи на всі запобіжні заходи студії та видавця. Оскільки під час розробки все важче і важче зберігати секрети, тиск на ігрові компанії зростає. Якщо гру показують завчасно, краще, щоб вона виглядала добре, бо якщо ні, неадекватні очікування в поєднанні з незакінченим, проміжним девбілдом можуть привести до фінансової катастрофи. Складається враження, що розробники мусять сидіти на нервах, тому що від такої ситуації не застраховані ні інді-проекти, ні дабл ігри, ні навіть великі трипл ей блокбастери. Звичайно, про деякі витоки можуть поговорити протягом тижня та успішно забути, але інші залишаться в голові гравців і розробників протягом багатьох років. Так, ви все правильно зрозуміли, ми поговоримо не тільки про проблему зливу STALKER два, а про інші ігри, які зливали до виходу. Однією з найбільш розкручених ігор за останні кілька років стала Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Геймерам кортіло зануритися в антиутопію, яка створювалася роками, але реліз пройшов не так, як вони сподівалися. Цю історію ви чули багато разів. Але, мабуть, ви не знали, що це був легенький вітерець перед справжнім шквалом, який царив всередині студії. Хтось зламав сервера C D P R, авторів кіберпанку та викрав програмний код декількох проєктів, як існуючих, так і майбутніх. Хакери отримали доступ до початкового коду кіберпанку і Відьмак три. І ця ситуація набагато, набагато гірша, ніж злите вікно релізів чи якісь скріншоти. Люди зі сторони та потенційно прямі конкуренти C D P R могли побачити конфіденційну інформацію та комерційні секрети студії. Хакери хотіли домовитися з розробниками. Після того, як C D P R відмовилися грати по їхніх правилах, хакери спробували продати інформацію через онлайн-аукціон. Зрештою, він був скасований, оскільки хакер погодився продати код якійсь невідомій стороні. Припускають, що цей кіберрозбійник заробив на угоді мільйони доларів. Навіть після такого дуже неприємного казусу C D P R особливо, судячи з усього, не постраждала, тому що про цей випадок ніхто майже не згадує. Не виключаю і те, що вони могли викупити все самі, просто не розповсюджуючи про це інфу.
Безперечно, хайп навколо G T A шість досяг свого піку. Щодо самого витоку, ще у вересні минулого року в Rockstar сталося вторгнення в мережу. В підсумку у мережі опинилися майже дев'яносто відео з ультрараннім геймплеєм. На тих відео був показаний якийсь ранній білд разом із головним героєм і локаціями. Спочатку геймери скептично поставилися до витоку, оскільки те, що ми побачили, виглядало якось зовсім ніяк. Тобто відео були схожі на фанатський мод чи на якусь підробку. Але ні, це був справжній dev-build, призначений лише для очей розробників. Тим більше, що пізніше Rockstar фактично підтвердили, що злив був справжнім. Один з найбільших ліків в історії геймдеву підтвердив чимало речей про довгоочікувану гру. На щастя, крім декількох сирих локацій, незначних деталей та факту існування протагоністки, нічого більше в інтернет не витекло. Витік G T A шість був настільки масштабним і шокуючим, що саме F B I, а не F I B почали розслідування. Кажуть, що правосуддя вже настигнуло злочинця, бо по цій справі в підсумку було здійснено кілька арештів у Британії. The Last of Us від Naughty Dog не потрібно, щоб я її вам відрекомендував. Вона вийшла наприкінці життєвого циклу P S три і стала однією з найулюбленіших франшиз для японської консолі. Звісно, що наступна частина The Last of Us два стала наймасштабнішим проєктом для PlayStation у двадцятому році. Народ з нетерпінням чекав її релізу, щоб побачити, як розвиватиметься історія та які пригоди чекають Еллі та Джоела у сіквелі. На жаль, у хакерів були й інші плани, бо вони вирішили повністю зіпсувати сюрприз для мільйонів геймерів. Цей злив став катастрофою. В ньому був детально описаний сюжет, а також відео, які підтвердили те, що все злите відповідає дійсності. Він заспойлерив найбільші плот-твісти та буквально всю сюжетну історію. Мені треба пояснювати, наскільки погано це для гри, яка у першу чергу орієнтована на сюжетне проходження. А щоб вогнище горіло ще краще, фанати обурилися тим, що їх чекає в грі. Багато хто навідріз відмовився купувати гру, скасувавши попередні замовлення. Історія викликала негативну реакцію. Якісь дебіли навіть погрожували розробникам смертю. На щастя, гра хоч і викликала величезні суперечки, але все ще мала критичний і комерційний успіх, ставши однією з найкращих постапокаліптичних ігор. Не витік, а справжня річка потекла на честь релізу Far Cry шість. Спочатку шоста частина мала вийти в лютому двадцять першого року, але була відкладена до жовтня того ж року. Протягом цих восьми місяців через різні канали почали надходити тонни інформації. По-перше, вісім хвилин геймплею показали до запланованої дати. До витоку геймплею сюжетка також потрапила в інтернет. Фанати дізналися, що персонажі Антона Кастільо та Дієго будуть грати важливу роль в історії. Цей витік також підтвердив участь актора Джанкарло Еспозіто як антагоніста. Публіка відреагувала на витік здивуванням, але воно мало лише позитивний вайб Тим не менш, у рукаві Ubisoft сюрпризів на той час не залишилося. Так, Ubisoft – це королі зливів, вони навіть не дають хакерам часу на відпочинок, витоки інфи у цієї компанії – рутинна справа. Half-Life два планувалося випустити у вересні дві тисячі третього року, але одного прекрасного дня внутрішню мережу компанії Valve атакували хакери. Це призвело до витоку всього сорс-коду довгоочікуваного продовження класики. Витік містив не лише код, але й карти, моделі, ресурси та грабельні збірки майбутнього сіквелу. Знайомо, скажіть? Все це добро розтеклося в інтернеті, і жадібні геймери, які хотіли побачити, що їх чекає, змогли завантажити та перевірити це самостійно. Цей хак затягнув реліз, але хитрий дід Габен вдав, що зацікавлений у наймі хакерів для роботи в його компанії. Хоча хакери були доволі талановиті, вони все ж передали свою особисту інформацію лорду Габену. Що відбулося далі? Вони були заарештовані німецькою владою. В підсумку одного з хакерів засудили до двох років умовно, а Half-Life два вийшла в листопаді дві тисячі четвертого року і швидко стала однією з найкращих ігор усіх часів. Ці приклади ми навели не просто так. Ви, напевне, розумієте, що зливи в індустрії – це звичайна практика. Вони завжди були і завжди будуть. Ну а тепер перейдемо до головного. Днями покидьки із Російської Федерації злили багато матеріалів по STALKER два. Нагадаю для тих, хто пропустив наші новини. Таке собі шобло, скажімо так, недофанів, які називають себе «Вєсник того самого Сталкера», висунули ультиматум розробникам. Від студії зажадали переглянути політику щодо гравців з Росії та Білорусі та відновити роботу над скасованою російськомовною локалізацією. джі ес сі розповіла у зверненні до аудиторії, що витік стався через злом облікового запису співробітника у застосунку для спільної роботи. При цьому розробники наголосили, що спроби шантажувати чи погрожувати марні і безперспективні, особливо якщо враховувати, яким саме чином ці клоуни шантажують авторів гри. До рук цих негідників потрапила повна інформація про світ та сюжет, у тому числі описи катсцен та предметів, диздоки з артами та скріншотами, ранній геймплей, рендери і тести анімації і графічних ефектів, перші дані про заплановані ді ел сі та багато іншого. Загалом розмір архіву десь шістнадцять гігабайт, а ніяк не тридцять, про які вони вішали лапшу. Тим не менш, ситуація здавалася б взагалі дуже погана, але не все так, як здається. Пробіжимося по декількох важливих пунктах. Отже, по-перше, я б хотів розповісти про порівняння скріншотів, яке росіянські блогери в своїх відео охрестили шахрайством.
Це скріншоти після обробки графічним редактором, які використав піар-відділ студії для журналу пі сі Gamer наприкінці двадцять першого року. Прошу джі ес сі пробачити, я покажу ці порівняння, щоб всі наочно зрозуміли, що це чергова нісенітниця від разоблачителей росіянців. Просто гляньте, і все стане зрозуміло. Як можна побачити, не відразу зрозуміло, які скріншоти зі зливу, а які ні. Незважаючи на маленьку різницю в деталізації оточення, графіка скрізь виглядає приголомшливо. Тобто ясна річ, що різниця є, але вона ледь помітна і зовсім мінімальна. Відрізняються ці пікчі лише тим, що в обробленій версії більше ефектів і трішки краща деталізація. Ну і мені так здається, що всі студії так роблять чи ні. Коротше кажучи, розумна людина зразу зрозуміє, що гра навіть на той час була вже в прекрасному стані, а це було, я нагадаю, аж в грудні двадцять першого року. Хочеться в цих російських клоунів запитати: так, а де ж мінуси і що з ліцом? По-друге, сам витік не такий вже й цікавий з точки зору зливщиків, тобто в ньому взагалі немає нічого такого, що могло б нашкодити грі. І ця подія не несла в собі якоїсь загрози чи розкрила критично важливу інформацію щодо проекту. Ясна річ, що грабельного білду в зливі не було і в них на руках його немає. По факту це лише добірка концепт-артів, диздоків, скріншотів та анімацій, як я й сказав раніше. Деякі документи, звичайно, розкрили деталі сюжету, але навіть вони не несуть якоїсь загрози для продовження сталкеру. Ну а скріншоти із витоку, які не містять спойлерів, зроблені із досить старого білду, йому точно не один рік. І що, власне, логічно, вони ну ніяк не відображають якість фінальної гри, що і дурень зрозуміє. І навіть незважаючи на це, гра виглядає шикарно навіть на тому етапі розробки. Освітлення, ефекти, текстурки – просто бомба. Анімація теж просто вишка, тут навіть немає чого додати. Видно, що над грою працювали з любов'ю і старалися. Тобто зливщики у своїх постах били себе в груди і дуже твердили, що цей злив точно вплине на розробку, ба більше, навіть може цю саму розробку поставити на паузу чи відкласти проект у довгий ящик, чи навіть призведе до відміни. Але загалом вийшло, що на словах ти Вакарчук, а на ділі Медведчук, і ці клоуни ще більше виставили себе посміховиськом, хоча, здавалось би, куди більше. Окей, йдемо далі. По-третє, як вони почали потім стверджувати, буцімто розробка STALKER два завершена лише на двадцять п'ять відсотків. Це вже стало анекдотом, тема якого гра не готова, гри немає і все в цьому дусі. Просто я чую одне і те ж саме точно не вперше і, мабуть, не останній раз. Найцікавіше те, що в цих псевдоінсайдах завжди фігурує двадцять або двадцять п'ять відсотків. Справа в тому, що один із крадіїв матеріалів другого сталкеру, дехто Даніїл Нексус, заявив, що типу на гру не варто очікувати навіть протягом цього року. У кращому випадку на даний момент вона готова на двадцять п'ять відсотків. З вашого дозволу я процитую цю нісенітницю. Бета-тестери скаржаться на постійні кранчі, вони завжди лагодять і переробляють матеріали. к'ю A-тест зараз на першій стадії з трьох. Арт-тест досі не пройдено, що вже говорити про пас-тест та б'ютифікацію. Типу йому про це повідомили знайомі із матеріалами проекту люди. Звичайно, віримо. Ну, взагалі комічно чути це від кацапів, в яких стоїть ціль в першу чергу дискредитувати українських розробників, які при цьому живуть на окупованій території і воюють проти України. Тому, come on, якщо увімкнути логіку чи навіть згадати ті порівняння скріншотів двадцять першого року, то стає зрозуміло, що це як мінімум відверта брехня і маячня, та і сам злив підтверджує протилежне, що у гри на даний момент все досить непогано. Крім того, незрозуміло, де ж самі пруфи, фактів чи підтверджень цього приблизно нуль, плюс вони не мають доступу до актуальних даних чи збірок, тому можна зробити висновок, що це придумано все поспіхом, та й взагалі для чого комусь із гравців довіряти ноунейм кацапу з інтернету. Тому ця заява не більше, чим пустий пшик. Я особисто схильний довіряти лише розробникам або дуже перевіреним інсайдерам. І останнє – це сюжет. Я зразу скажу, що не спойлерив його собі і не читав, і навіть не шукав, але покопався в купі лайна під назвою «Хороші російські блогери за вас». Зараз можна зробити висновки, що історія буде прекрасною, саме такою, яку хотілося б пройти фанатам Сталкеру. І тому я наполегливо рекомендую принципово не читати сценарій і не заспойлерити собі історію. Але є один мінус: скоріше за все, в грі не буде русофобії. Теоретично сюжет написали задовго до вторгнення, і він, ясна річ, міг зазнати змін до дві тисячі двадцять третього року. Я, звичайно, не вірю, що там буде прямо якась жорстка русофобія, але тим не менше різні відсилки і, можливо, якісь окремі квести будуть з русофобськими нотками, і на це є натяки. Тим не менш, блогери з боліт вже засмучені, що не зможуть хайпонути на русофобії. Ба більше, вони засмучені і тим, що розробники зробили дуже класний сюжет, на відміну від їхнього шедеврального шмату лайна під назвою Atomic Fart. В підсумку давайте розберемо, чим цей злив обернувся. В списку нових ігор Xbox, які заплановані на цей рік, є STALKER два, і це майже ідеальний кандидат, якого не доведеться сильно рекламувати, тому що з моменту анонсу шанувальники довго чекали, коли джі ес сі випустить продовження магнум опусу українського геймдеву, оригінального Сталкеру. Незважаючи на шантаж, позиція джі ес сі відкриває унікальну можливість для маркетингової кампанії STALKER два. Вийшло так, що фанати, які очікують новин по грі і подивилися ці зливи, просто отримали цікавий контент, хоч і не дуже тривіальним способом. Гра вже викликала багато шуму, і нещодавній інцидент зі зломом лише ще збільшив очікування. Нинішня ситуація навколо російсько-української війни означає, що джі ес сі ще деякий час може стикатися з проблемами, але, як на мене, несподіваний запуск не лише допоможе уникнути проблем з кібербезпекою, але й сприятиме ще більшому хайпу навколо STALKER два. Західні ЗМІ також не були проти шуму і гарно висвітлили цю ситуацію.
Майже всі видання написали про російських покидьків, які шантажували розробників. Оскільки це хоч і тимчасовий консольний ексклюзив Xbox, Stalker два може використовувати величезну екосистему Microsoft для підтримки, так би мовити, раптового виходу гри. Майки досягли успіху завдяки такому підходу з релізом Hi-Fi Rush. Ритм екшен був настільки успішним, що перевершив продажі Forspoken від Square Enix у Steam протягом першого тижня після запуску. Ну і не варто забувати, що Stalker два фінансує як Microsoft, так і Nvidia, тобто у розробників немає проблем з наймом спеціалістів і немає якихось обмежень у використанні найсучасніших технологій, тому не думаю, що будуть якісь затримки через кібершантаж чи якісь вигадані проблеми з розробкою, хоча говорити про те, що їх ніколи не було, теж не було б розумно. Крім того, що G S C підтримало все геймерське ком'юніті, українці не обмежились словами та підтримали гру, фінансово оформивши передзамовлення. У деяких випадках люди пишуть, що вони не фанати і грати не планували, але таким чином підтримують наших девелоперів. Зараз Stalker два стрімко піднявся в глобальному рейтингу продажів в Steam. Крім того, шутер знаходиться на шостій позиції у рейтингу по додаванню до вішлісту. Коротше кажучи, це саме той момент, коли злив вийшов із-під контролю російських сракерів і зіграв лише на руку розробникам. А мув із шантажем показав, хто насправді ці хороші російські типу фани Сталкеру. Не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.